Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні і пухкі два види хліба з сиром і кропом, які готуються дуже швидко. Тож приємного перегляду! Спершу нам потрібно зробити дріжджове тісто, тож в миску до чотириста п'ятдесят грам борошна додаємо двадцять грам цукру і сім грам сухих дріжджів. Ну і перемішуємо. Тепер вливаємо ще сюди двісті тридцять мілілітрів теплого молока і додаємо два яйця. Замішуємо тісто. Я буду його замішувати міксером, але це можна зробити і руками. Ну а поки тісто вимішується, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Коли всі інгредієнти змішалися, додаємо ще одну чайну ложку солі і тридцять мілілітрів олії. І вимішуємо тісто ще десять-п'ятнадцять хвилин. Ось таке в результаті має получитися тісто. Тепер накриваємо його рушником і забираємо в тепле місце на півтора години. Півтора години пройшло і тісто добре підросло. Змащуємо руки і тісто олією і ділимо його на дві частини. Тепер беремо одну частину тіста і розкатуємо її. Всередину кладемо сто грам натертого твердого сиру і ось так це все закручуємо. Зверху можна трішки пройтися скалкою, щоб виглядало краще. Ну і тепер зверху присипаємо цей хліб натертим сиром. Накриваємо рушником і забираємо в тепле місце на півтора години. А друге тісто нам потрібно лише трішки ось так от руками розкатати і також накрити рушником і забрати в тепле місце на півтора години. Коли час пройшов, тісто добре підросло і тепер можна робити ось так з тістом без сиру. Але це не обов'язково. І випікаємо цей хліб розігрітій до двохсот десяти градусів духовці приблизно двадцять хвилин. А тим часом можна зробити намазку для хліба. Тож до п'ятдесяти мілілітрів олії додаємо пару зубчиків дрібно нарізаного часнику, трішки нарізаного кропу, все це солимо, перемішуємо і ароматна олія готова. Вибираємо хліб з духовки і зразу ще гарячий хліб намазуємо нашою ароматною олією і накриваємо харчовою плівкою. Завдяки цьому хліб получиться дуже пухким.
А поки я це робив, другий хліб також спікся, тож можна пробувати. Два види хліба получилися дуже смачні і пухкі, а саме головне, що готуються вони не так уже і важко. Тож я обов'язково раджу вам спекти їх. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!